Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке первинна психосоматика, і зробимо одну дуже важливу вправу. Це базова вправа, і чому вона важлива? Тому що вона універсальна. В попередньому відео, що таке психосоматика, ми з вами проговорили, що насправді психосоматик існує дуже багато і потрібно розбиратись, де, що, як, коли. Але е, ми також з вами говорили, що вторинною психосоматикою ми називаємо не ті стани, коли психіка впливає на тіло, а ті стани, коли навпаки захворювання змінює особистість. Так ось, е, первинна психосоматика – це все, все інше, все, що ви колись чули про психосоматику. Тобто це те, що якісь хронічні стреси, якісь травми, якісь, можливо, горювання, можливо, родинні установки, настанови, можливо, якісь певні ситуації, які призвели до того, що у нас виникло або психосоматичне захворювання, або певні психосоматичні розлади і так далі. Отже, як я вже сказала, вправа ця універсальна, вона підходить для будь-якої психосоматики, тому що вона дозволяє нам, скажімо так, віднайти наші проблемні місця, віднайти те, що, можливо, викликає цю саму психосоматику. І називається вона «Список того, що доводиться терпіти». Отже, що ми з вами робимо? Нагадую, що або у нас є зошит з твердою обкладинкою, в якому ми працюємо, або ми робимо це в таблицях. І е, в даному випадку, можливо, таблиці будуть зручніші. Чому? Тому що у нас буде кілька списків. Першим списком ми з вами е, напишемо абсолютно все, що нам доводиться терпіти тут і зараз, вчора, тиждень тому і так далі. І це може бути будь-що, це може бути е, холод чи сонце, це може бути шерсть собаки, яка нас виводить із себе, це може бути і безробіття чи погана робота, і якісь певні конфлікти там в родині або з іншими людьми і так далі. Тобто, як ви зрозуміли, абсолютно все, що доводиться терпіти, ми виписуємо. О, ну, краще буде, якщо ви зараз поставите відео на паузу, а потім повернетесь, коли цей список вже буде складено.
Отже, що ми далі робимо із цим списком? Тепер нам потрібно розділити його на два інших списки. І перший з них це буде те, що ми будемо терпіти, а інший список те, що ми не будемо терпіти, не хочемо терпіти. Список там, де ми будемо терпіти, тому що ми прописуємо. Можливо, це якась вторинна вигода, можливо, ми не знаємо, як це змінити. Ну, неважливо, тобто все одно є якісь речі, які ми, скажімо так, згодні терпіти. Ну, наприклад, те саме сонце, так? Що ми з ним зробимо? Нічого ми з ним не зробимо, є і є. А е, другий список, е, який ми не збираємось терпіти, ну, щось нам так, ну, вже дуже дошкуляє, це буде наш список мотивації, нашої мотивації до змін, до дій і так далі. Тобто, е, перший список, який ми написали, ми тепер е, прочитали його і поділили на два. Один – буду терпіти тому що, і прописуємо, які у нас там вигоди, чи, можливо, щось таке неможливо змінити. А другий – не буду терпіти тому що, і прописуємо свою мотивацію. Знов таки, пропоную натиснути паузу і повернутись, повернутись до третьої частини цієї роботи. Тепер, як ви зрозуміли, ми беремо той список, який ми не збираємось терпіти. І знов-таки ми ділимо його на два. Перше у нас буде не буду терпіти і знаю, як змінити. І тоді, коли ми знаємо, як змінити, напроти кожного чогось того, що ми не збираємось терпіти і знаємо, як змінити, ми прописуємо покроково, як ми будемо це змінювати. Якщо ми пропишемо терміни, можливо, робота над собою буде трохи швидша і трохи ефективніша. І, звичайно, ми маємо знати результат, який ми хочемо отримати, тобто уявляти, що буде в результаті, коли ці зміни стануться. А от список, який не знаю, як змінити, це знов-таки ми прописуємо, ставимо там тире або в таблиці, як ми виписували все. І ми пишемо, думаємо, можливо, там користуємось пошуковими сервісами, щоб зрозуміти, хто може нам допомогти. Хто конкретно, до кого можна звернутися, можливо, це якісь спеціалісти і так далі. Отже, таким чином, що ми з вами зробили? Дивіться, по-перше, коли ми склали список того, що ми терпимо, Ми з вами виявили основні е, тригери, основні, скажімо так, хронічні стресори, які у нас є. Можливо, ми до чогось там звикли вже, але вони є повсякденно. Потім ми з вами відкинули частину тих, які, на які ми не можемо вплинути, і, можливо, далі в інших вправах ми будемо змінювати своє ставлення до них. А ті, які ми можемо змінити, ми з вами прописали конкретний план дій і починаємо робити тут і зараз. Тобто ми змінюємо своє життя. Скажімо так, якщо хтось чекав знак, то ось він знак. Настав час змін. І е, таке маленьке зауваження, якщо у вас виникають проблеми із тим, як прописати цей план, подивіться, будь ласка, е, інше відео на моєму каналі, воно називається «Мистецтво маленьких кроків». І там я розповідатиму, як краще планувати, коли ми хочемо опанувати якусь певну нову навичку і так далі. Отже, працюємо. Ну, можливо, натискаємо паузу вчасно, але це вже запізно. Будьте здорові, до зустрічі, пока-пока.